Всім доброго ранку. Так, ми сьогодні наладжуємо копалочку, розжились ми на таку копалочку і будемо пробувати копати картоплю, щоб не тягати рало. Пішов дощик, земелька трошки відійшла. Вже геть і бур'янець легко виривається. Так, трошки мені кажеться, де більша гичка, гичку нагортає, мабуть, прийдеться поперед трактора гичку виривати. Картоплиня. Ну, побачимо. Посаджено воно в нас не під трактор, то приходиться, щоб не їхав по рядку, відгортати трошки картоплю. Так, Наташа грабельками відгортає, щоб не їхав по картоплі, бо радок коло радка близько. О, придумали, ге?
Як це покраще? Оце така.
Так, тут така гарна, а тут де попалилася гербіцидом, така ромашки. Але виходить, дивитися, виходить гарно. Пробували взаду сапкою виривати, наче не лишається нічого.
Як це? Там я одгорнула. Ну дивись, як це. Я чуть-чуть до кабака.
Так, тільки я не по ній, а гербіцид на ґрунті.
Ще так ми картоплю не копали. <laughs>
Ну то ж бачите, може так і дойду, вже копаємо механізовано, не руками, то вже може так і посадимо. Я ж обіцяла.
Якщо посадити під трактор, не треба буде граблями відгортати.
Чого?
Да?
Летів.
Добре, що дощик пішов, диви, як гарненько земля розсипається. Хоч він і не, не дуже такий великий, але...
Ти що, і твою мать.
Що, розочки?
А яка була б гарна, да?
Розочки.
Да, була б картошка.
Розочки, да, після гербіциду.
Так буде зливка.
Ну нічого, це.
Добре, що не вся.
Да, добре, що не вся, це трошки. А ось о, яка, яка гарна. М. Диви, Наташ, один радок була б незносима, да?
Угу. Ну, яка гарна, да?
М, яка гарна, да. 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 Це в нас як вона, слав'янка?
Яка слав'ян.
Чи я. Ой, господи.
Рів'єра.
Рив'єра, господи Боже, вже ум за розум заходить, кажуть. <laughs> Рив'єра, да, рання. Як надивишся, наслухаєшся, скільки тих сортів, то можна поперепутувати, що хочеш.
Це я вам казала, що та червона похожа, я бачила, що називають її слав'янка, але чи це вона, я не знаю.
Да, як виривати гичку, то лучше, да, не, не забиває.
Забиває, да?
Загортає, да. Ну все. На, наладили.
Не наладили, що ж ремень злітає, бо ж.
А, ще ремень злітає, о Боже. Так.
Це стара. Стара. Ще тільки має сходити. Стара картоплина, бачите, яка?
Ага. Її не було коли весною.
І тверда така тверда, як камінюка.
То що, то як це будемо робити?
Що?
Ось.
Що ви тут робите?
Так, всі в зборі. Роботи розподілили. Ми втрьох вириваємо гичку. Ось та гичка, яка здорова. І забиває копалку. А що, що ж це воно таке? Що це вона? А ну. О. А? Тримається вона, бачите. Починає рости другий раз. Там, де гичка ще не всохла добре. Так. Наташа із Стасіком відгортають, щоб не тол- не толочився по картоплі. Вона тим часом підсихає, бо як не є, трошечки дощик до неї достав, вона чуть влажна. І так вона.
Думаю, що я не вспіваю, а та була крупніша, та я вспівала, а ця мілька й не вспіваю відгорнути.
Да. Далі, далі в нас іде біла роса, а вона трошки мільча, да?
Ну, так як глянути, то город стеля.
Да, да.
Там щось привезли.
Рання трошки краща була. Так, це вже другий сорт у нас. Є і така, і насіньова,
Свинячка.
і свинячка є, є різна. Да. Де була галявина з осету, то там менше, а де осету не було, то там гарно. В общем, ми вже будемо знати, що на цьому кусочку садити картоплю не треба. Оцей осет вивезти не можна прямо. Ай, ай. Ага, він. Що це, що це за павук такий гарний?
Ядовитий.
Серйозно?
Да.
О, та ти що? Та ти що?
М.
О, так.
Вже є і центральний.
Що ми половинку? Ні, чуть-чуть більше, як половинку викопали. Викопали.
Та де? Скільки рядків лишилось?
Не знаю.
З десяток.
Так, починаємо вибирати.
Десять років, да.
Так. Викопали п'ятнадцять, залишилося ще десять.
Він вже зробимо два рядка, да? Де він дівся? Два відра.
Так, саранча збіглася і за сорок п'ять хвилин зібрали всю картопельку. Водички не п'ють, кавуна не їдять, байдуже, що біля картоплі баштан, але він нагрівся на сонці, а до холодильника далеко йти. В общем, продовжуємо далі виривати гичку і копати. Ще десять радочків. Так, останній радочок.
Ну це ж не у тебе, Галя, ого.
Ніхто ж не запрещає взяти м'ясо. Беріть, закривайте, раді Бога. Я ж не заставляю, не кажу, що м'ясо не продам, правильно? Угу. Ти що, нас знімай, Стас? Це наші розговори зацигокувати нельзя.
І так, сімнадцять десять ми закінчили. В обід ми виїхали пробувати, поки настроїлися, поки щось там доробили, приробили. І після обіду ми почали копати і вже закінчили. Лишилось повозити.